Психологічне інтерв'ю. Історія клієнта. Розповідь клієнта на консультації. Її можна сприймати як оповідь, як виклад життєвої історії, її зміст, суть – це проблема клієнта. Наприклад, метафорично це може бути схожим на те, що в людини є наче гора з каменю, з питаннями, з клопотами, з замороками, і в результаті першого спілкування в інтерв'ю цю гору немов сформували перед психологом. І оцінка клієнтом своєї проблемної ситуації обмежена цією горою. І все бачиться під кутом альфа, ніби такий тунельний погляд. Психолог під час інтерв'ю, розпитуючи, уточнюючи деталі, розвідує і ніби відтворює та наповнює цю гору втраченими, забутими, незакцептованими елементами. Невже нема сонця, немає хмар, неба, дощу, снігу? Звісно, так, каже клієнт. А що росте на цій горі? Та нічого немає, хіба якийсь сухий кущик. А живі істоти якісь є, питає психолог. О, ні, ні, все погано, все погано. Ну, хіба птаха пролетить і сяде перепочити, а так ніхто не живе. А може, хіба що в нірці якась мишка чи хом'ячок. І що він робить, питає психолог. О, йому там добре, він має там затишок, комфорт, запалена свічка, читається книга, тепло і спокійно. Відзначимо, що відбулося. Тепер після інтерв'ю оповідь клієнта його проблеми виглядає зовсім іншою. Історія клієнта бачиться під кутом бета за величиною значно більшим від альфа. І навіть якщо клієнт завершить на цьому консультацію, то вийде він з кабінету психолога вже з іншою історією про свою проблему. Роджерс справедливо декларував, що ситуація консультування сама по собі забезпечує можливість клієнту виробити власне вирішення проблеми.